Командир Р Ф, який стріляв полонених бійців Зе Ес У, сам потрапив в полон із своїми підручними. Коли він наводив зброю на беззахисних військових, то відчував себе бадьоро і впевнено, граючись із чужими життями, радів та веселився, знімаючи все на відео. І тепер же сам постав в ролі полоненого, і тут вже його запал різко згас. Жорстокої кари уникнути не вдалося. Що з ним зробили, побачите далі. А ми вітаємо глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися. Ми починаємо. Зе Ес У взяли в полон командира Р Ф та солдатів, які брали участь в розстрілах українських полонених. Першим є солдати з сорокової бригади морської піхоти рашистських Зе Ес, двадцять один рік, і, за його словами, відкривати вогонь по беззбройних українських військовополонених наказують зверху. Він розповів, що приїхав воювати проти України з рашистського Новосибірська. При цьому він сам розповідає, що хотів бути медиком, але в російській армії його кинули на м'ясо. Далі цитуємо рашиста. Ми з другом спілкувалися, що він може з командиром домовитись за мене, те, що я маю корочку, медичну освіту, що піду медиком, а мене тупо кинули на м'ясо, поскаржився окупант. Полонений окупант розповів, що він особисто брав участь в розстрілі українських військовополонених. За його словами, такі накази віддають командири рашистської окупаційної армії. Журналіст Цаплієнко зазначає, що полонений підтвердив, що це цілеспрямована рашистська політика. Ось що розповів йому російський військовий. Побачив двох українських військовослужбовців, крикнув: «Киньте зброю». Вони в кого була, кинули. Я зв'язувався із командиром, доповідав, що тут двоє українських службовців, і командир сказав відкривати вогонь, тож я всіх і перебив, зізнався під час допиту солдат. Аналітики Інституту вивчення війни раніше наголошували, що командири армії Р Ф дозволять підлеглим відкривати вогонь по військовополонених. Це робиться свідомо та цілеспрямовано. Зе Ес У хитрістю захопили в полон рашистського командира, що теж брав участь в злочинах проти полонених. Про це розповіли у себе в соцмережах сухопутні війська Збройних сил України. Також, за словами командира шістдесят третьої окремої механізованої бригади на псевдо Х'юстон, помітивши під час аеророзвідки ворожу групу, його бійці відкрили по ній вогонь, внаслідок чого окупанти почали розбігатися в різні боки, тоді як їхній розгублений командир рушив прямо в бік українського спостережного пункту. Х'юстон скористався ситуацією і наказав бійцям взяти офіцера в полон. Його підпустили впритул, видаючи себе за своїх, і затримали, коли той вже питав дорогу, йдеться в повідомленні. З'ясували, що до рук Зе Ес У потрапив командир однієї з рот Зе Ес Р Ф. Він був на ділянці фронту три дні, тобто його привезли, поставили командиром роти, і він ішов вивчати місцевість, каже Х'юстон. Зе Ес У взяли в полон комроти вісімсот десятої бригади морської піхоти, що базується в Севастополі, про що повідомила прес-служба двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону Зе Ес У у Телеграм. Бійці, які захищали Азовсталь, вже третій рік перебувають в рашистському полоні. Всі бачили, в якому стані повертаються захисники України. Наш новий так званий друг хоче приєднатися до акції підтримки полонених героїв з Азовсталі і буде радий, якщо його обміняють Йдеться в повідомленні. Також у бригаді показали кадри втечі військовослужбовців зе ес ер еф і взяття в полон командира роти. Крім того, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандар Барієв повідомив в коментарі, що Крим, вісімсот десята бригада Ч Ф Р Ф бере участь в боях у Курській області. Цитую, наші джерела у першу чергу говорять про те, що із Криму вісімсот десята бригада Чорноморського флоту бере участь на Курщині, їх туди надіслали. По колоні цієї бригади були вдалі удари з боку Сил оборони України, багато ліквідованих, наголосив Барієв. Ще один російський командир розповідав, чому сам вирішив здатися в полон зе ес у. Під Харковом російський командир роти Владислав Балграбський вивів решту своєї роти з позиції в полон воїнам тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія», про що він розповів в інтерв'ю журналісту Юрію Бутусову на ютуб-каналі «Бутусов Плюс». Цитую, тобі треба дочекатися або поки ти будеш двісті, або важки триста, коли ти не зможеш бути придатним ні до чого, зізнається військова армія РФ. Російський батальйон був практично знищений за кілька місяців в боях, і решта солдат сьомого мотострілецького полку обрали життя. Командир роти вивів своїх підлеглих до українських позицій, щоб врятувати їм життя. Далі цитуємо росіянина. Владислав Балграбський народився дев'ятнадцятого одинадцятого дев'яносто шостого, командир роти сьомого мотострілецького полку, першого батальйону третьої штурмової роти в званні лейтенанта. Я зараз посміхаюсь, бо мені зараз так добре. Ми з хлопцями вийшли доволі добре, швидко і безпечно, хоча й не дуже безпечно, бо наше командування, напевно, не хотіло, щоб я дійшов до вас або щоб я багато не говорив, розповідає рашистський полонений. Балграбський підписав контракт на один рік за Збройними силами Ерафії. Головною його мотивацією були гроші. В його регіоні, Санкт-Петербурзі, виплата за підписання контракту становить п'ятсот тисяч рублів, це двісті сорок чотири тисячі гривень. Стільки ж за поранення, а також державні двісті тисяч рублів, це дев'яносто сім з половиною тисяч гривень, які до того ж виплачувалися щомісяця. Він гадав, що все пройде швидко, за цей рік нічого не станеться, та він зможе швидко накопичити гроші на сім'ю і житло. Його рота зайшла на позиції. Коли ми зайшли, то тільки від моєї роти було близько сімдесят-сімдесят п'ять людей. Від другої роти також було близько п'ятдесяти. Окрім нас, на позиціях були ще другий, третій батальйони. Їхню чисельність точно не назву. Але ось другий бат налічував близько тридцяти-сорока чоловік. Третій двадцять-тридцять також були додаткові сили і розвідка, в яких було до тридцяти людей, тобто було близько декількох сотень військових. Зараз же від першого та другого батальйонів після нашої здачі в полон лишилось дев'ятнадцять людей. Нікому з тих, хто заходить на позиції, не дозволяють їх залишати. Від другого бату лишився один чоловік, командир. Йому сказали, що якщо вийдеш, то на тебе повісять і здачу позицій, втрату особового складу, зброї, боєприпасів тощо. Тому він сидить один в норі, в лісі та намагається вижити. Однією із причин здачі в полон був обман керівництва після закінчення його контракту. Йому сказали, що відбувалась нібито якась зміна в законодавстві, тому він не може покинути війну. Тобто треба Дочекатися або поки ти будеш двісті, або важке триста, коли ти не зможеш бути придатним ні до чого. Полоненому не сподобалося, як з ним розмовляв командир із лайкою, приниженням та хамством. Ті, хто не здався та залишався, бояться як виходити на цю сторону, так і вертатись назад. Вони думають, що командир може щось з ним робити, загнобити, пристрелити чи закопати, каже рашистський командир роти. А коли хтось зникав, єдине, що йому казали, що із зниклим або щось трапилося, або він загинув. Він в це не вірив, тому і почав думати про здачу в полон. Ще однією з причин стали чутки про те, що його командир міг страчувати своїх же бійців з різних причин, але сам полонений не бачив цього на власні очі. Починаючи з листопада почались штурмові дії, до медика не можна було ніяк потрапити. Все відбувалося лише завдяки скидам з дронів, шприців, бинтів, уколів, медикаментів тощо. Нам мали скидати від трьох до п'яти посилок, а ми знаходили лише дві, максимум три. Одна – це вода, інша – це тушкованка, пюре для запарювання, чай та сухе горюче. Все завернуте у скотчі та у мішку. Води на трьох було півлітра, це менш ніж сто п'ятдесят грамів води на добу. На людину. Це навіть не заварити чай та пюре, які скинули. Це воду навіть не вип'єш, губи помочиш та і все. Залишається лише чекати наступного дня, коли тобі ще скинуть, говорить полонений. Владислав Болграбський також додає, що старші люди, які з ними були, або ті, хто мали важке поранення чи хронічні хвороби, гинули від голоду. А дійшовши до перших позицій українських бійців, він сказав, що його підлеглі змогли нарешті поїсти. Як він саме каже, що поїв за один раз більш ніж за цілий тиждень. Ну а ми вам дякуємо, що додивились це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки і підписку. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!